З роками стишую ходу, все більше хочеться мовчати, у тиші спокій віднайду, люблю з собою розмовляти. І неважлива думка тих, які мене не розуміють. Люблю я щирих і простих, ну й дітей, бо діти гріють. З роками змінюється смак. Вже незручне не одягаю і не хвилює аж ніяк, що в стару сукню не влізаю. Гучні розмови не люблю, де один одного не чують. Якщо не хочу, не зроблю, мене примушення дратують. Комусь я стала незручна, можливо, декому й погана, хіба є втім моя вина? Комусь я добра, мила, гарна. В житті багато що було, як довго я жила для інших, то ледяніло, то пекло, з роками я ставала інша. Все більше і більше я мовчу, хоча люблю поговорити, життя сторінки нові вчу, переосмислюю прожите.